Слухайте.
Зачитуйте.
Повідомлення, значить, Кондратюку Ігор Михайлович. Повідомлення наказ. Народ, єдине джерело влади, може доручити своїм представницьким структурам виконувати умови, але аж ніяк не укладати і приймати їх, робити злочин проти людства. Єдиним джерелом влади в Україні, республіці є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади і безпосередньо. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. То органи місцевого самоврядування, то потім я так і написала, самоврядування. Право визначати і змінювати лад в Україні належить виключно народові. Україна є республікою. П'ята стаття Конституції України. На землі українській Україна мають чинність виключно її Конституція і закони України, які не суперечать Конституції. Це є відповідь апарату Верховної Ради України. Не Верховної Ради, а апарату Верховної Ради. Це не один. Стаття 19 Конституції України. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Восьма стаття Конституції України. Конституція – основний закон, має найвищу юридичну силу. Усвідомлюючи відповідальність перед Богом, всі усвідомлюємо, попередніми нашими, нинішніми нашими та прийдешніми поколіннями. Керуючись актом проголошення незалежності України від 24 серпня 91-го року, схваленим 1 грудня 1991 року, всенародним голосуванням приймає цю Конституцію основний закон. Це є преамбула Конституції України. Так що ми з вами всі несемо відповідальність перед попередніми, нинішніми і прийдешніми своїми поколіннями, своїми дітьми, внуками і правнуками, народженими і вже ненародженими. Повідомляю керівника організації Андрушівський РЕМ, вулиця Енергетична, 1, міста Андрушівки, Кондратюк Ігор Михайлович. Я, жінка Олена Вікторівна Холодініна, є співвласником природних ресурсів економічної зони. Це є власність народу. Власність повинна використовуватися не на шкоду людині. Людина користується для задоволення своїх потреб державної та комунальної власності, закріплені в 41 статті Конституції України. Так, як документів стосовно актів прийому передачі з балансу на баланс на території нерухомого майна, в тому числі енергосистем, енергостанцій, Газотрубопроводів, водопроводів від суб'єкта права Союзу РСР Української РСР до суб'єкта права України, акта розмежування території суміжними з Україною державами в Центральному державному архіві вищих органів влади не виявлено. Що в котрий раз свідчить, що правовий режим власності всього майна в Україні Республіці – це є публічна власність, це є всенародне добро. Відповідь апарату Верховної Ради. Тому я вам заявляю, що 23 листопада 2022 року о 7 годині 45 хвилин ранку прибули злочинці. Працівники злочинці Андрушівського РЕМ, на чолі з керівником яких є Кондратюк Ігор Михайлович, це з його слів. Працівники Андрушівського ЦОК ТОК ЖОЕК, менеджером який є Поліщук ОІ. В супроводі поліцейських Андрушівського районного підрозділу прибула техніка, якою управляли особи. Це значить, прибули трактори, машини, на які були зняті номерні знаки. Без попередження, без письмового чи усного, в зимовий опалювальний період лінії електромережі до мого домоволодіння були перерізані. Так народ України не може діяти по відношенню до свого народу. Такий злочин можуть зробити лише нелюди, злочинці, бандити, шахраї і так далі. Це можуть зробити орки, це можуть зробити окупанти на моїй українській землі. Злочинці намагалися мене штовхати, а тракторист намагався вдарити каскою в присутності поліції. Адже поліція – це юридична особа, і Андрушівський РЕМ – це юридична особа, які не мають ні совісті, ні честі. Перед тим, як скоїти злочин працівникам поліції, керівнику РЕМ, невідомим особам, мною була зачитана інформація для посадових і службових, юридичних і фізичних осіб, а саме, цитую те, що я читала, те, що заставляли, перебивали, плигали, все є підтвердженням, відеофіксація. Повідомлення було зачитано таким чином. Стаття 68, я їм повідомила, що вони можуть не виконувати злочинний наказ. Стаття 68 Конституції України заявила, що кожен із вас зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права свободи людини і навіть інших людей. Читаю, закон для всіх вище постанов. Згідні? Питаю, згідні? Питаю, згідні?
Ми не знаємо, що далі.
Закон вище наказів.
Так, згідні.
Згідні.
Закон вище наказів.
Закон вище рекомендацій.
Так, так.
Накази, постанови, рекомендації повинні відповідати закону.
І створюватися так, щоб не суперечити Конституції. А інакше вони є злочинні, антиконституційні та їх не можна виконувати.
Ні, згідно Конституції вони є нечинними, нікчемними.
Нікчемними. Повідомляю та нагадую, що сьогодні в Україні Конституція має найвищу юридичну силу.
Так.
Згідно. Повідомляю, <clears throat> закони, які там прописані, є гарантом і діють для всіх однаково. Про це прямо вказується в статті 8 Конституції України. Також там зазначено, що будь-які закони та інші нормативно-правові документи, це накази, постанови, рекомендаційні листи приймаються на основі Конституції і повинні відповідати їй. Тобто не перевищувати свої повноваження перед Конституцією. Тому накази, постанови, розпорядження, рекомендації не повинні суперечити Конституції. Тому вони видаються і створюються на основі Конституції. Тому, шановні і нешановні представники виконавчої влади, злочинці, посадові особи, керівники, замовники і виконавці злочину, інформую вас про те, якщо прийшов наказ скоїти злочин, потрібно перевірити. Перше, чи можна його виконувати і чи є у вас повноваження. <clears throat> Адже якщо наказ суперечить Конституції України, його ні в якому разі не можна виконувати. Інакше ви зробите злочин. Повідомляю, що будь-хто може відмовитися від виконання таких наказів, постанов, рекомендацій без будь-якої відповідальності у свою сторону. Про це говорить стаття 60 Конституції України. Ніхто не зобов'язаний виконувати явні злочинні накази чи розпорядження. За віддання явно злочинного антиконституційного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. І ця відповідальність ляже на плечі виконавців, що виконують злочинний наказ, розпорядження, постанову, рекомендації. Тому рекомендую всім представникам виконавчої влади уважно придивлятися до постанов, наказів, розпорядження. Перевіряйте їх на наявність підписів, печаток та на відповідність повноважень в межах Конституції України, основного закону. Незнання законів не збавляє від відповідальності. Далі, якщо ви осознано все ж таки, чи неосознано вирішили виконати антиконституційне розпорядження, накази, постанови, що суперечать Конституції, ви здійснюєте перевищення службових повноважень, зловживаєте владою, службовим становищем для досягнення незаконних дій, цілей. Увага! Згідно статті 3 Конституції, органи державної влади, виконавчі, законодавчі, судові, відповідають перед людиною за свою діяльність. Людина, її життя і здоров'я, честь і совість, і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою цінністю. Стаття 22 Конституції України. Конституційні права і свободи гарантуються і не можуть <clears throat> бути скасовані. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Тому ви, представники, посадові, службові особи, виконавці злочинних дій, повинні дотримуватися Конституції України, не переступати межу інших людей, адже далі ваша відповідальність буде збільшуватися. Людина має природне невід'ємне право на недоторканність приватного житла. Керівники фірм, організацій, представництв призначаються юридичною особою і діють на підставі її довіреності. Була зачитана постанова Кабінету міністрів України від 5 березня 2022 року номер 206. Але представники злочинних організацій, керівник Андрушівського РЕМ, Енергетична 1, місто Андрушівка, Андрушівський район, Кондратюк Ігор Миколайович, з його слів, та представник злочинної фірми організації менеджер ЦОК-ТОК ЖОЕК ОІ Поліщук та їхні працівники-виконавці злочину не звертали на це повідомлення увагу. Вони старалися перекричати мене, аби на відеозапису було незрозумілим, що я їм зачитувала. Нагадую, що керівники підприємств, керівники установ, відокремлених підрозділів, керівники організацій, посадові та службові особи, їхні працівники мають чітко дотримуватися Конституції на землі українській України Республіки та законів України, що не суперечать Конституції, основний закон. Нагадую, Конституційний суд <clears throat> України, юрисдикція якого є обов'язкова для вас, наголошував, тут є відповідь. Конституція України прямо встановлює заборону протиправного позбавлення власності. Непорушність цього права означає передусім невтручання будь-кого у здійснення власником своїх прав щодо володіння, користування та розпорядження майном. Заборону будь-яких порушень прав власника щодо його майна всупереч інтересам власника та його волі. Повідомляю, я, жінка, народ, Олена Вікторівна Холодініна, не відмовлялась та <clears throat> не дозволяла вам, керівнику Андрушівського РЕМ, вулиця Енергетична, 1, Андрушівського району Житомирської області, Кондратюк Ігор Михайлович, та менеджеру ЦОК ТОК ЖОЕК Поліщук ОІ, значить, мого майна, об'єкту інтелектуальної власності для створення юридичних фікцій, в тому числі для створення облікової одиниці в електронних системах будь-якого іншого використання з метою здійснення вашої господарської діяльності. Не надавала згоду вашим фірмам, організаціям на обробку та використання моїх власних даних, у тому числі, що стосується вчинення будь-яких дій зі збиранням, реєстрацією, накопиченням Зберіганням, адаптуванням, зміною, поновленням і поширенням, розповсюдженням, реалізацією, передачею, знеособленням, знищенням будь-яких відомостей про мене. За порушення виключних моїх прав власника, від імені яких я, людина, автор, творить своє життя. Юридична особа в особистій якості керівника Андрушівського РЕМ та менеджера Андрушівського ЦОК ЖОЕК або іншої особи, або групи осіб, яка має діяти від імені юридичної особи відповідно до установчих документів або за довіреністю, які приймали участь у скоєнні злочинів, будуть або так, або так, зобов'язані сплатити компенсацію 2 мільйони в національній валюті. Наказую довіреність від юридичної особи, людини, бо то юридична особа – це мертва фікція, за нею стоїть людина. Ну, ми це все заснято. Яку ви, як керівник Андрушівського РЕМ, Кондратюк Ігор Миколайович, представляєте. Надати довіреність від юридичної особи, як менеджер Андрушівського ЖОЕК Поліщук представляє. От це моя вимога. Зараз ви маєте їх зобов'язати, якщо ви тут надати мені довіреність від юрособи, бо тому що за 2 роки вони мені надали. Зобов'язати їх зараз, отут, хто тут всі мають приймати.
Ви це, що зараз зачитуєте, можна було простими словами написати.
Ні, чекайте, чекайте.
Прошу прийняти міри до керівника РЕСу, які незаконно відлучили мене від споживання електроенергії.
Ні, не прошу, я ніколи не прошу, я наказую і вимагаю. Ні, ні, так, слухайте, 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 так, як юридична особа, ви мені, я дієздатна людина, яка маю сама собі написати, сказати і це.
І на цьому все було закончено.
Чого ви мені зараз, що ви мені вказуєте?
Я вам нічого не вказую, я вам підказую.
Ви не маєте, я вам давала право.
Читайте, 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 зараз зареєструємо, дадуть вам відповідь.
Так, як юридична особа – це фікція, це мертва особа, яка не може нести відповідальність, не має ні совісті, ні честі. Кожна людина, особа, яка приймала участь у свавіллі, злочині 23.11.22, рішення виконання злочину, яких призвели до порушення моїх конституційних прав власника, кожна ця людина, особа-виконавець, буде нести особисту відповідальність по закону, а також особисто відшкодовувати матеріальну і моральну шкоду. Якщо ви керівник Андрушівського РЕМ, міста Андрушівка, Житомирської області, Андрушівський район, Кондратюк Ігор Миколайович, менеджер Андрушівського району ЦОК ТОК ЖОЕК, місто Андрушівка, Житомирська область, Андрушівський район, вулиця Веселкова, Поліщук, не надасте для ознайомлення правоустановчих документів, ваші злочинні дії будуть підпадати під статті Кримінального кодексу України, а саме стаття 255 Кримінального кодексу України «Створення злочинної організації на території України Республіки», стаття 353 Кримінального кодексу України «Самовільне привласнення владних повноважень», стаття 365.2 Кримінального кодексу «Зловживання повноваженнями особами, які надають публічні послуги».
Стаття 182. Порушення недоторканності приватного життя. Стаття 162. Порушення не, <clears throat> то життя, 162. Порушення недоторканності житла. 356 – самоуправство. 189 – вимагання. 358 – підроблення документів, печаток, підписів. 362 – зловживання впливу місцевого самоврядування. 185 – таємне викрадення чужого майна за попередньою змовою групою осіб. Стаття 442 – геноцид. Геноцид. Дальше. Конвенція по морському праву, стаття 136 мовою оригіналу. Район и его ресурсы являются наследием человечества. Я, народ, жінка, являюся автором, творцем даного документу, зміст якого можу тлумачити лише я.